Василь Симоненко був поетом із трагічною долею. Його бунтівний дух і любов до батьківщини зробили його безсмертним, хоча життя його було коротким. Його творчість, журналістика та громадська діяльність стали початком дисидентського руху в Україні і досі залишаються важливими для українського народу. Василь Андрійович Симоненко народився 8 січня 1935 року на Полтавщині, в селі Біївці. Його виховували мати Ганна Щербань та дід Федір Трохимович, який був писарем сільради. Батько, який був учителем і художником, покинув сім'ю після народження сина. З дитинства Василь любив читати й прагнув до знань. Спочатку він навчався в Біївській початковій школі, а потім продовжив навчання у сусідніх селах. Незважаючи на важкі умови, він закінчив школу із золотою медаллю. А вже у 1952 році вступив до Київського університету. В університеті Василь багато писав віршів і працював відповідальним секретарем університетської багатотиражки, де публікував вірші своїх друзів. Його обрали головою університетської літературної студії. А от після закінчення університету у 1957 році він переїхав до Черкас, де працював журналістом у місцевих газетах. Саме у редакції робітничої газети він познайомився з майбутньою дружиною Людмилою Півторакні. Люся припала до душі не лише поету, а й його товаришу Станіславу Буряченку. У коханні Симоненко зізнався словами: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Василь зачарував її вином із троянд. Коли він їздив у відрядження у Тальне, його навчили готувати вино та розповіли легенду про садівника, який пригостив вином княжну, і вона в нього закохалася. Також Василь називав своє фірмове вино Симоне, а дружину Людмилу – Люсьєн. Симоненко одружився з Людмилою у 1957 році, і в них народився син Олесь. Саме своєму синові Василь згодом присвятить один з найвідоміших віршів «Лебеді материнства». Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Протягом 10 років своєї творчої діяльності Василь написав багато віршів, новел, казок і байок. Його твори, особливо ті, що критикували радянську владу, стали основою для розвитку дисидентського руху в Україні. Навіть попри цензуру, його творчість знаходила шлях до читачів через самвидав. У 1962 році Василь був жорстоко побитий міліцією, що призвело до погіршення його здоров'я. Проводжаючи товариша, який гостював у нього, Василь Симоненко вирішив купити цигарки в ресторані на залізничній станції. Однак буфетниця відмовилася їх продавати, оскільки залишалося всього кілька хвилин до обідньої перерви. Обурений поет почав суперечку, на яку звернули увагу чергові міліціонери. На їхню вимогу Симоненко показав своє редакційне посвідчення, але після цього його скрутили, посадили в машину, за іншими даними, у вагон, і повезли в невідомому напрямку. Знайти Василя вдалося лише наступного дня у тюремній камері в місті Сміла Черкаської області. Для його визволення довелося залучити секретаря місцевого міськкому партії. Поет розповів, що його жорстоко били, переважно по хребту і попереку. Це робили професійно, оскільки синці залишилися лише на руках. Відтоді здоров'я поета стало стрімко погіршуватися, його мучили сильні болі в нирках. Восени 1963 року у лікарні виявили у Симоненка рак нирок і зробили операцію, але безуспішно. Редактор робітничої газети Юхим Лазебник запросив до Василя знайомого онколога, але той після обстеження також констатував, що хвороба невиліковна. До грудня 1963 року Василь Симоненко перебував у центральній лікарні Черкас, де помер у ніч з 13 на 14 грудня у віці 28 років. Сьогодні версію про онкологічне захворювання нирок, яка довгий час була офіційною, спростовано. Вважається, що саме жорстке побиття стало причиною розвитку смертельної хвороби, яка призвела до відмови нирок і смерті. Друзі були переконані, що поет помер через свою обізнаність і намагання викрити владу. Василь Стус вважав, що Симоненка цілеспрямовано знищили, замаскувавши це під випадковий інцидент. А вже у 1990-х роках родина поета спробувала дізнатися справжню причину його побиття. Але в архівах спецслужб документів не знайшлося. Вірогідно, вони були надіслані до Москви. Після смерті Симоненка його твори почали публікувати за кордоном, що привернуло увагу до його імені на міжнародному рівні. Це стало причиною 15-річної заборони на друк його творів в Україні. А от сьогодні пам'ять про Василя Симоненка живе. Його ім'я носять школи, вулиці, літературні премії. Його твори вивчаються у школах, а пам'ятники на його честь встановлені в різних містах України. Історія наших предків свідчить, що українцям завжди було важко розвиватися і рухатися вперед. Комусь це було вигідно, а хтось заздрив. Але часто погані вчинки чинили ті, хто жив серед нас, і народ не міг з цим нічого вдіяти. Тому нам потрібно навчитися впливати на тих, хто приймає важливі рішення. Це, звісно, непросто, але можливо. В одному з наступних матеріалів я розповім про це. Вихід є, і він один. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу та бережіть себе. До зустрічі!